І так, народ, знову всіх вітаю. І як ви поняли вже по підпису відео, еко-вулик частина 2. І я зараз постараюся дати відповідь тим коментаторам, які мені писали в попередньому відео: а що ти там за 50 рамок і так далі, і так далі. Я зараз вам покажу, що я маю на увазі. От зараз дійшла у нас <clears throat> робота до збивання остальних рамок. Оце рамки, які замовлені були в цьому році. Ось о рамки, ось о, бачите, оці всі рамки, які були куплені нами, коли, хто пам'ятає, коли згорів цех, ми точно так же замовляли в них. Абсолютно такі ж само ось о замовили. З єврозамком верхнім і нижнім. І я зараз вам покажу тим хлопцям, які там сидять і пишуть ну, якусь свою ерунду, яку, ну, взагалі це просто людина сидить і вона не шарить взагалі, просто щось тобі розказує. А типу там, а що ти там став і за 50 рамок оце, в принципі, розпинаєшся. От зараз я вам покажу, за яких 50. Я дозаказав ось у них, коли замовляв ці рамки, дозамовив собі боковушки на 300 і на 145 рамку. Верхня частина, ось бачите, оце копоть ось залишився. Рамки новенькі, просто залишився копоть. Верхній брусок і нижній брусок залишився прошлогодній. От я зараз вам покажу, як тепер состикувати мені рамку. І хай мені хтось ще попробує написати якогось тупого коментаря. Йдіть сюди, і зараз вам покажу, як тепер його состикувати. І так, ось о нові бруски. Це замовлені в цьому році. Ось о. Нижня, верхня. Це маємо нову рамку. Відложуємо її сюди. Зараз беру боковушку їхню, яку вони прислали. Ось дві боковушки, оце прислані, які я дозамовив. Ось на 145 рамку. Верхній, нижній єврозамок. Тепер беремо низа прошлогоднього, в них замовленого, в них замовленого. Так. І беремо верхній зараз брусок ще. Почекайте. Для тих хлопчиків, які пишуть тобі, що а що ти там за 50 рамок розпинаєшся? Беремо боковушку, беремо верха. Стає. А тепер тикаємо сюди низа. Ось. І як?
Ну, познімай. А тепер просто взяв ради інтересу штангель-циркуля, я зараз вам замірюю, що воно тут показує нам. Отут 15 мм. От поснімай. От 15 мм, хто шарить, розбереться. 15 мм. А в новому їхньому цьому брусочечку, отут не 15 мм, а вже 13 мм. От 2 мм. І то есть зараз я повинен що зробити? От просто, ну, як от зараз мені я дозамовив боковушки, я просто не состикую. Ну, верха я зб'ю. А то есть мені зараз на 400 рамок я дозамовив, от оцих штучок стоять і 400 оце зарізать. О, ну, це ж не 50 рамок, а це 400 рамок. Оце про те говорить, що один раз те штампують, другий раз те штампують. Ну, ти просто його не состикуєш. Ну і як його состикувати? Ну, хто там замовляє 4 роки, казав, мені там пише коментарі, замовляє 4 роки, там все в них просто огонь, пушка, просто ти що, збираєш, просто саме заскакує туди. Іди сюди, друже, ось о, я тобі дам, і ти попробуєш його, ну, туди його втикнуть. Тепер дивіться, боковушки ось, о, бачите? Нові боковушки, старі боковушки. Зараз попробуємо з'єднати їх. О, ну. Де коментатори? Ну, покажіть ну. Що там? Все окей? Зараз ще одну подивимося. Ну, для чого просто ото писати, що ти взагалі, ну, як то кажуть, не бачиш, що воно взагалі. О, ну тут міліметр зазора. І що? І ці тикать чи що? От брать і зараз тикать оці, да? Чи що робить? Ну. Оце, коли ти, як то кажуть, стикаєшся з цим ділом, ти розумієш взагалі. А коли ти оце, ну, коли людина тобі пише 4 роки, вона замовляє, може й замовляєш, може й нормально. Але я ось дозамовив, ось я зараз дозамовив, на свою голову я дозамовив. І зараз я буду тикатися оці тепер чири. Почируй нуклеусні, зараз займайся ще оцею ерундою, якою, ну, взагалі я не маю займатися. Оце називається їхня состиковка. Там хоч 20 років з ними співпрацюєте. Оце, якщо просто поясню для розуміння вам, хто там писав. А у вас таке саме може бути. Я просто покажу і розкажу, як воно має бути. Я займався пінополістирольними вуликами, хто в курсі, наші попередні відео. І в мене була йшла дерев'яна обв'язка. От якщо вона йшла в один розмір, от точно така ж вона йшла. От ми 3 роки займались, вона точно така йшла. У мене не було розбігу на 20, на 30 мм. І на 2 мм не було. От мене людина замовила, сказав там вісьмирамочник, я йому відправив, і воно все состикувалося. Тому що отут, коли я зарізаю у себе на самому станку, я його туди перевіряю, і мене воно завжди йде в міліметр. Тому не потрібно розказувати ці сказки, там, а що ти там, типа, обсираєш і так далі. Ось, ось до чого я веду. Ото це називається, ти купив і ти і зараз довбешся із По півтисячу рамок. Все, оце називається хлам. О, оце більше всього отак воно буде. Тому що ти віддаєш гроші і будеш тикатися ще. Ну все, ти його не состикуєш. Оце називається, якщо ти купив з однієї партії, то ти ще його збереш. Якщо ти купив в них там через неділю, ти вже його взагалі во віки вічні не збереш, і воно тебе, ну, працювати взагалі не буде. Також і в них верхній брусок іде ось такий. Ось. Ми побачимо зараз. 24 мм. От. 24 мм. Видно ж, не я думаю, всі побачать. І новий брусок. Новий чітко 25 мм. І не потрібно мені казати, що він на 1 мм набряк. Вони лежали в сухому приміщенні. О. І ну, оце то тут ти хоч тикай, не тикай, воно на 2 мм взагалі не сходиться. І з новою, і старою. Та тут ти що? Тут 2 мм це легко. Ну і состикуй. От вам і вся, як то кажуть, пісня еко-вулик. Тому все-таки я другу часть цю також викину для коментаторів, які, ну, там шикарно в них все виходить. Якщо шикарно виходить, просто купуйте в них і не пишіть в коментарі, які взагалі ну, для чого воно. От що ти пишеш там, наприклад, ставі, а там в мене все шикарно, а ти обсираєш. Я не обсираю, я показую результат, який я взяв. Я віддав також за нього гроші, не маленькі. І людина, яка. До чого я це все веду? Суть не в тому, що, наприклад, там його підточити можна. Але якщо я плачу за це гроші, щоб його не підточувати, для того, щоб зекономити свій час і просто збити готові рамки. От та фірма, яку показував матковод, я колись там брав рамки, це вже було не в прошлому, а в позапрошлому році. Біслайт. Оті рамочки, отам реально все просто ідеально. От коли ти не візьмеш, у них чітко все в стандарт. А отут ти взяв, о, та ти тут типа якість, яка якість, така і. Яка ціна, така і якість, мені там також написали. Ну, вони не по 3 гривні стоять, ці рамочки, вони стоять десяточку. Так що, ну, тут теж логіку треба включати. Якщо ти замовляєш, ти повинен його зібрати. А якщо ти його не можеш зібрати і не можеш состикувати, одна партія така, друга взагалі не зрозуміла яка, тому, ну, в них, мабуть, станки регулюються взагалі кожну неділю чи кожен день по-різному. От із цього все ось такий результат маємо, тому що ти його ніяк не збереш. Все, воно не стикується. Стикується ота партія, ота сміна одна відпрацювала, і воно стикується. Сміна друга прийшла, і воно вже хтось тупанув і все, і коротше вже ти його не состикуєш. Але воно людям йде, отака людина взяла, вона йому не буде телефонувати, не буде йому розказувати. От і вся пісня, от і вся, як то кажуть, ця дилема. От до чого я веду? Я веду до того, що суть тут не в грошах і в цьому всьому. Суть в тому, що ти плануєш свій час.
Щоб його реально зібрати. А коли ти дзвониш людині, і він тобі ще розказує, що ти типу якийсь, будемо говорити так, трошки клоун, і типу не шариш оце робити, то, друже, ти вибач мене теж. Я теж не перший день збиваю рамки і не перший день займаюся з цим всім ділом. І на станку, і на всьому остальному. Тому не потрібно розказувати, що ековулик — це такий класний вулик. Кому він класний, хай замовляє. А якщо я побачив результат, я його ось показую вам, реально показую вам. Може, ви там щось брали, підтесуйте, хоч тешіть чим хоче. А хто такий прям дуже розумний, я можу зараз оці 500 відправити рамок, підтешить і все. І я тоді можу сказати, ековулик ідеальний магазин, тому що там є людина, яка просто на шару тобі підточить весь їхній косяк. Все. І тоді точно взагалі питань до ековулика не буде. Все, всім благословінь і всього найкращого.